Привіт! Ви готові до майбутніх гарячих кіноновинок? Сьогодні я розповім вам свіжі чутки про майбутні релізи, тож влаштовуйтесь зручніше. Нагадую, мене звати Бенні, і якщо вам подобається мій контент, то прохання підтримати мене уподобайкою та підпискою. Тож починаємо. Наступного року вийде фільм «Голодні ігри. Світанок на жнивах». Нарешті знайшли акторів на три ключові ролі, включно з головним героєм. Першими офіційно підтвердженими акторами стали Джозеф Седа у ролі Геймітча Абернаті, Вітні Пік у ролі Ленор Дафф Берд і Маккена Грейс у ролі Мейсі Лі Доннер. Новий фільм «Голодні ігри» буде приквелом, знову заснованим на романі Сюзанни Колінз. Цього разу історія зосереджена на Геймітчі Абернаті, майбутньому наставнику Катніс. Його обирають для участі у 50-х голодних іграх, де повинна змагатися подвоєна кількість трибутів, оскільки це рік другого чвертьвікового покарання. На роль молодого Геймітча обрали новачка Джозефа Седу. До цього актор знімався лише у менш відомих проектах. Скоро його можна буде побачити у серіалі Netflix «На схід від Едему» разом із Флоренс П'ю та зіркою Челенджера Майком Фейстом. У чотирьох оригінальних фільмах Геймітча грав голівудський актор Вуді Гаррельсон. Цей персонаж став улюбленцем багатьох фанатів франшизи. Роль Ленор Дафф Берд дісталася актрисі Вітні Пік, яка вже має трохи більше акторського досвіду. Вона знімалась у головній ролі у перезапуску «Пліткарки», а також у серіалі Netflix про пригоди Сабріни. Її персонаж Ленор – дівчина Геймітча. Їх розлучає участь Геймітча в іграх. Маккена Грейс, яка відома за ролями у фільмах «Мисливці на привидів», «Потойбічне життя» та «Крижана імперія», зіграє Мей Сіллі Доннер. Як і Геймітч, вона також трибут з округу 12. Ця роль була дуже бажаною, оскільки найбільше нагадує образ Катніс у виконанні Дженніфер Лоуренс. За словами представників студії Lionsgate, ці дві ролі були обрані з сотень претендентів. Очікується, що вже найближчими тижнями буде оголошено більше новин про акторський склад. Адже зйомки приквелу мають розпочатися вже в липні цього року. Режисером знову стане Френсіс Лоуренс, який знімав усі фільми франшизи, починаючи з першого фільму. Прем'єра запланована на листопад 2026 року. В останні кілька днів також відбулася грандіозна подія у всесвіті «Зоряних війн» – Star Wars Celebration у Японії. Давайте поглянемо на всі головні анонси та хайлайти. Давно відомо, що режисер «Дедпула» і «Росомахи» Шон Леві працює над новим фільмом у франшизі Star Wars. Тепер Lucasfilm дала великий апдейт. Фільм називатиметься «Зоряні війни. Зоряний винищувач».
Кілька тижнів тому з'явилися чутки, що головну роль може отримати Райан Гослінг. І під час івенту це офіційно підтвердили: він дійсно зіграє головного героя в Starfighter. Гослінг – знайоме ім'я для більшості кіноманів. Він знімався у таких фільмах, як «Ла Ла Ленд», стильний бойовик «Драйв» і нещодавно у ролі Кена в «Барбі». Шон Леві також поділився першими деталями сюжету. Дія фільму відбуватиметься через 5 років після сходження Скайвокера, епізод 9, однак стрічка не буде частиною саги про Скайвокерів, а розповідатиме незалежну історію з абсолютно новими персонажами. Зйомки розпочнуться цієї осені, а прем'єра запланована на 2027 рік. Важливою частиною заходу став фільм «Мандалорець і Грогу». Події фільму відбуваються після третього сезону популярного серіалу «Мандалорець». Звісно, у головній ролі знову з'явиться Педро Паскаль у ролі Діна Джаріна. Його супутником, як і в серіалі, буде Грогу, відомий фанатам як Малюк Йода. Особливим моментом заходу став показ першого трейлера. У ньому переважно показано дії мандалорця. Схоже, що частина історії розгортається на крижаній планеті. У трейлері також з'явилася Сігурні Вівер, зірка «Чужого» та «Аватара» у ролі лідера Нової Республіки. Також показали кадр, де Дін Джарін без свого шолома, фанати знають, що він знімає його тільки у виняткових випадках. Після понад 6 років перерви фільм має вдихнути нове життя у всесвіт Star Wars. Прем'єра «Мандалорець і Грогу» 22 травня 2026 року. Також було кілька оновлень щодо другого сезону Асоки. Можливо, найбільша новина – Гейден Крістенсен знову повернеться у ролі Анакіна Скайвокера. Роль Бейлена Скролла тепер виконає зірка «Гри престолів» Рорі Маккан, адже попередній актор Рей Стівенсон, на жаль, помер. Фанатський улюбленець Адмірал Акбар також з'явиться в серіалі. Зйомки вже тривають, а прем'єра сезону в наступному році. Ще один новий анімаційний серіал «Зоряні війни. Мол. Тіньовий володар». У центрі культовий персонаж Дарт Мол. Сюжет розгортається після подій «Війн клонів». Мол стає лідером кримінального синдикату у підземному світі. Прем'єра у наступному році на Disney+. Також очікується третій сезон «Молодих джедаїв» восени 2025 року. Журнал Variety також повідомляє, що Lucasfilm розробляє ще один новий серіал. Наразі відомо лише, що над ним працює шоуранер «Загублених» Карлтон К'юз разом із сином Ніком К'юзом. А поки що на нас чекають два вже анонсовані проекти. Другий і фінальний сезон «Андора», який вже транслюється на Disney+, а також анімований серіал «Зоряні війни. Історія підземного світу» з 4 травня 2025 року.
Ще одна франшиза, яка гучно заявила про себе – Їжачок Сонік. Трилогія вже зібрала понад 1 мільярд доларів у світовому прокаті. І четверту частину вже анонсували. Прем'єра 19 березня 2027 року. За останніми даними від The Wrap, студія планує серйозно розширити всесвіт Соніка зі спін-оффами та, можливо, новим серіалом. Найбільше обговорюють темного антигероя Шедов. Сцена після титрів «Сонік 3» вже викликала фурор серед фанатів. Схоже, Шедов готовий до великого дебюту. Соло-фільм про нього має великий сенс, адже Шедоу з моменту свого дебюту один з найпопулярніших персонажів франшизи. Окрім нього, у чутках також згадуються й інші знайомі герої, зокрема Тейлз, вірний друг Соніка. Він також може отримати власну пригоду. Акторка Колін О'Шонессі нещодавно висловила своє захоплення ідеєю фільму про Тейлза та наголосила, що їй було б чудово побачити історію походження цього персонажа. Наклз, який вже опинився в центрі уваги в серіалі, що вийшов у 24-му році, також може отримати більшу роль на великому екрані. Хоча наразі нічого не відомо про другий сезон серіалу, повнометражний фільм про Наклза був би логічним наступним кроком. Це не лише додало б глибини персонажу, але й створило б простір для нових героїв, таких як команда Chaotix. Наразі фільми охопили лише малу частину величезного всесвіту Соніка. Такі персонажі, як Руж Летюча Миш, Сілвер, Фанг Мисливець та Біг Кіт усе ще чекають на свою велику мить. Спін-оффи дали б Paramount можливість цілеспрямовано розширювати світ Соніка, не перевантажуючи основну сюжетну лінію серії фільмів. Що саме планує Paramount, ще належить побачити, але одне ясно – франшиза Соніка виявилася не лише комерційно успішною, а й культурно значущою. З понад 30-річною історією у відеоіграх і коміксах цей всесвіт пропонує майже нескінченний потенціал для нових історій і персонажів. Ми з нетерпінням чекаємо на те, що принесе майбутнє для цієї франшизи. Нарешті офіційно. HBO підтвердив кастинг перших шести акторів для серіалу про Гаррі Поттера. Серед них актори на ролі професора Северуса Снейпа та професорки МакГонагел, а також двоє нових учасників касту, про яких раніше не було жодної інформації. Звісно, кастинг на роль Северуса Снейпа викликав найбільше обговорень. У серіалі його зіграє британський актор Папа Сіду. Про його участь уже деякий час ходили чутки, що спричинили чимало дискусій. Хоча його акторські здібності широко визнані, деякі сумніваються, чи його зовнішність справді відповідає традиційному образу персонажа.
Для багатьох фанатів Снейп назавжди асоціюється із зовнішністю Алана Рікмана. У книгах Снейпа також описано як блідого. Така очевидна та, здавалося б, непотрібна відмінність від оригіналу може не сподобатися шанувальникам, які очікують на канонічну екранізацію улюбленої франшизи. Мінерва МакГонеґел буде зіграна Джанет Мактір. Заступницю директора Гоґвортсу та керівника факультету Грифіндор у фільмах грала нещодавно померла Меггі Сміт, професорка трансфігурації, одна з найшанованіших персонажів у світі Гаррі Поттера. Джанет Мактір відома за фільмами «Жінка в чорному», «До зустрічі з тобою» та серіалом Netflix «Озарк». Роль Квірінуса Квірела також затверджена HBO. Професора захисту від темних мистецтв зіграє Люк Тейлен. Про цей кастинг майже нічого не просочилося у ЗМІ. У минулому актора Оппенгеймера Кіліана Мерфі навіть пов'язували з цією роллю, що тепер виявилось неправдою. Натомість Квірела зіграє справжній новачок Люк Тейлен. Квірел відіграє ключову роль у Гаррі Поттері і Філософському камені. У фільмах цю роль виконував Іен Гард. Також офіційно підтверджено, що Нік Фрост зіграє Хагріда. Фрост найбільше відомий як комедійний актор. Він часто працює разом із Саймоном Пеггом та режисером Едгаром Райтом, наприклад, у горор-комедії «Зомбі на ім'я Шон» або типу «Круті фараони». Актор уже натякав у своєму інстаграмі на щось, пов'язане з франшизою. Добродушний напівгігант Хагрід – ключова фігура в історії про Гаррі Поттера. Він один з найближчих друзів Гаррі, Герміони та Рона. Хагрід є лісником у Гоґвортсі і викладає догляд за магічними істотами. У фільмах його грав Роббі Колтрейн, який, на жаль, також пішов із життя. Ще одне нове ім'я – актор Пол Вайтгаус. Британець також більше відомий за комедійними ролями, і він зіграє Аргуса Філча в серіалі про Гаррі Поттера. Філч – сварливий доглядач Гоґвортсу, який не має магічних здібностей. Його часто вирізняє ворожість до учнів. У фільмах цього персонажа грав актор «Гри престолів» Девід Бредлі. І нарешті кастинг Джона Літгоу на роль Албуса Дамблдора також підтверджено. Щоправда, це вже було відомо, оскільки сам актор підтвердив це у кількох інтерв'ю. Дамблдор – один із наймогутніших чарівників у світі Гаррі Поттера. Літгоу відомий, наприклад, за серіалами «Декстер» та «Корона». Тепер він продовжить спадщину Річарда Гарріса та Майкла Гембона, які виконували роль Дамблдора у фільмах. Отже, перші шість акторів у серіалі про Гаррі Поттера вже офіційні. Цілком ймовірно, що найближчими тижнями з'являться й інші оголошення. Звісно, ми з нетерпінням чекаємо кастингу головного тріо – Гаррі, Герміони та Рона.
Вважається, що ці ролі вже затверджені, хоч і з новими обличчями, поки що невідомими широкому загалу. Зйомки серіалу заплановані на літо 2025 року, а дата виходу ще не оголошена. Але найімовірніше, перший сезон не побачить світ раніше кінця 2026 або навіть 2027 року. Сем Ніл знову матиме справу з монстрами. Цього разу зірка парку юрського періоду зіткнеться не з динозаврами, а з істотами ще більших розмірів. Як повідомляє, зокрема, The Hollywood Reporter, студія Legendary запросила Ніла на зйомки у фільмі «Годзілла проти Конга 3». Завдяки своїй культовій ролі палеонтолога доктора Алана Гранта у парку юрського періоду Сем Ніл став постійним учасником блокбастерного кіно. Актор знявся у трьох фільмах динозаврової франшизи. Окрім оригінальної стрічки Стівена Спілберга початку 90-х, його персонаж також з'явився в парк юрського періоду 3. У світ юрського періоду «Домініон» він востаннє повернувся у динозаврову серію разом із Джефом Голдблюмом і Лорою Дерн. Тепер Сем Ніл готовий увійти у світ монстро Всесвіту, але наразі невідомо, яку саме роль він виконає у «Годзілла та Конг 3». Серед інших акторів зірка дивних див Меттью Модайн, зірка страху перед ходячими мерцями Аліша Дебнем Керрі та Кейтлін Дівер, яку зараз можна побачити у другому сезоні «Останні з нас». Монстро Всесвіт стартував у 2014 році з «Годзілли» і відтоді постійно розширюється. «Годзілла проти Конга» та «Нова імперія» обидва титани з'явилися разом. Режисером майбутньої третьої частини стане Грант Спуторі, відомий за фільмом «Я мати». Нова битва титанів з'явиться в кінотеатрах 26 березня 2027 року. «Beetlejuice 3». Новий фільм у популярній серії вже готується. В інтерв'ю для галузевого журналу Deadline керівники Warner Bros. Майк Делука та Пем Абді розповіли про плани створити ще один сиквел і були при цьому надзвичайно впевненими. За їхніми словами, ще не всі аспекти остаточно узгоджено для офіційного анонсу «Beetlejuice 3». Але Делука переконаний, що це станеться. Він заявив, що угоду вже майже завершено. Сиквел популярної серії не є несподіванкою, адже «Beetlejuice 2» став великим касовим успіхом. Проте керівники не розкрили більше деталей про продовження, тому наразі невідомо, які актори повернуться у «Beetlejuice 3». Однак Майкл Кітон раніше вже висловлював зацікавлення участю в сиквелі. Повернення Вайнони Райдер у ролі Лідії або зірки Венздей Дженни Ортеги в ролі Астрід також виглядало б логічним. Наразі не ясно, хто буде режисером фільму і хто напише сценарій, але два попередні фільми були зняті легендарним режисером Тімом Бертоном.
Принаймні фанати фільмів можуть розраховувати на менший період очікування, ніж між першими двома частинами. Друга вийшла через 36 років після першої. Однак точна дата виходу нової досі невідома. Оскільки угоду ще не завершено, реліз затримається. До речі, як і багато інших студій, Warner зараз переживає справжній бум сиквелів. У тому ж інтерв'ю Де Лука також розповів, що незабаром буде офіційно оголошено «Майнкрафт 2». Нові фільми для класичних франшиз «Гуніси» та «Гремліни» також досі перебувають у планах. Крім того, завершений сценарій до «Володаря перснів. Полювання на Голума» має бути готовий у травні. А ще «Матриця 5» від режисера «Хатини в лісі» Дрю Годдарда. Як бачите, у Warner дуже багато планів, і всі дуже захоплені, тож триматиму вас у курсі подій. А тепер увага! Якщо ви дослухали до цього моменту, то ви справжні фанати кіно. Хочете бути першими, хто дізнається про нові фільми, серіали і всі голлівудські вибухи? Підписуйтеся просто зараз, бо далі буде ще гарячіше. Пишіть в коментарях, який з анонсів вас вразив найбільше, відповім найцікавішим. І не забудь натиснути на дзвіночок, інакше ризикуєш пропустити головне. До наступного трейлера, кіномани, буде гучно, буде епічно, буде по-нашому.